Так, зареєструвався. О, є, чудово. Розпочинаємо профільну комісію з питань фінансів, бюджету та податкової політики. Не заперечуєте, шановні колеги?
Починаємо.
Так, у нас є перший доповідач Тетяна Анатоліївна Сімо, яка доповідає по першому питанню про внесення змін до рішення п'ятдесят третьої сесії Бучанської міської ради.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонується внесення змін до місцевого бюджету Бучанської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Хочу зазначити, що враховуючи завершення бюджетного періоду, бюджетного року двадцять четвертого року, з метою недопущення кредиторської заборгованості по а, всіх, як кажуть, виплатах, по заробітній платі, по енергоносіях, по інших, відповідно, видатках, до нас звернулися головні розпорядники щодо здійснення перерозподілу в своїх кошторисах, тому, відповідно, ми їх врахували, проаналізували і викладені вони в проекту рішення. І також першочергово нам слугувало внесення змін до бюджету, це прийняття а, субвенції з місцевого бюджету на а, проектні будівельно-ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімей, сімейних та інших форм виховання, наближених до сімейних, підтримку малих групових будинків та забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з числа за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету.
Добрий день.
Дана субвенція складає сімсот п'ятдесят шість тисяч шістсот шість гривень. Це дофінансування відповідно до цієї субвенції, яку ми отримали вже раніше, для того, щоб ми змогли придбати житло для дітей-сиріт. Тому відповідно до наказу Київської обласної військової держадміністрації ми пропозиція прийняти як дохідну частину, так і видаткову частину збільшити за, на, по головному розпоряднику Бучанська міська рада, так як здійснення закупівлі житла буде здійснювати е, Бучанська міська рада як е, відповідно один будинок.
А в якій там кількості передбачено? Один будинок.
Один будинок, да. Там іде розрахунок, виходячи із формули розрахунку на кожну дитину і вартість, і згідно цього надає, надає нам область субвенцію.
Угу, угу. Угу.
Якщо різниця в норми площу виходить більш чим як вартість житла, ми, виходячи з постанови шістсот п'ятнадцять, ми можемо дофінансувати за рахунок коштів місцевого бюджету.
Угу.
Що і ми будемо робити, в нас вже було передбачено сто сорок дев'ять тисяч, ми будемо дофінансовувати, враховуючи різницю норми житла, яка, яке ми купуємо і яке відповідно передбачено.
Угу. Приймається. Дякую. Шановні колеги, є запитання до доповідача по даному питанню?
Да, дякую.
Немає питань.
Немає. Дякую. Тоді переходимо до голосування.
Дякую.
У вас одне питання?
А у мене так.
Так, рішення прийнято. Дякую за доповідь і перенесено на сесію.
Дякую.
Наступним буде доповідачем Ганна Адамівна Вознюк, начальник відділу земельних ресурсів.
Земельного відділу.
Відділу, відділу.
Е, Добрий день, шановні депутати. Головуючий, вашій увазі пропонується проєкт рішення про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності, відповідний кадастровий номер. Це територія п'ятдесят соток, в-, е, село Мироцьке. Ми формували дану земельну ділянку для, е, розміщення об'єктів електричної енергії, е, тобто ТПшка, яка буде обслуговувати Буча Техногарден. На сьогоднішній день ця земельна ділянка сформована, зареєстрована за територіальною громадою в особі Бучанської міської ради, але для реалізації проєкту будівництва необхідно дану земельну ділянку передати в користування на умовах оренди ДТЕКу.
Не заперечую.
Щоби передати, розкажу, щоби передати дану земельну ділянку ДТЕКу, ми маємо прийняти рішення, але для о, е, даній компанії ми маємо передати ділянку в оренду. Для укладання договору оренди необхідна нормативна грошова оцінка. Дана земельна ділянка розташована за межами населеного пункту. Оцінка на таку земельну ділянку не проводилася, тому законодавством було передбачені зміни, які набули чинності двадцять восьмого листопада, де органам місцевого самоврядування дозволено розробляти нормативну грошову оцінку земельних ділянок, які розташовані за межами населеного пункту, але раніше оцінка таких, е, ділянок не проводилася. Е, тому, е, дана, е, оцінка відповідно до законодавства затверджується Радою. Після прийняття рішення про затвердження оцінки ми маємо опублікувати в десятиденний дане рішення і вступає таке рішення, е, з наступного місяця, з початку наступного місяця. Що це говорить? Якщо го-, е, податкове законодавство говорить, що нормативна грошова оцінка населених пунктів вступає в дію п'ятнадцятого липня, то в цій частині законодавець вніс зміни. І тому, щоб, е, в нас на наступну сесію готується питання щодо передачі ділянки в оренду ДТЕКу, тому пропонується розробити, дати дозвіл на розробку нормативної грошової оцінки. Е, вона не потребує великого часу розробки, щоб на наступну сесію подати її на затвердження. І таким чином з початку року, двадцять п'ятого, ми могли вже укласти договір оренди із, е, ДТЕКом, передавши цю ділянку в оренду. Тому пропонується дати дозвіл на розробку технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності, відповідний кадастровий номер, площа нуль п'ять га, цільове призначення для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівлі споруд об'єктів передачі електричної енергії, що розташовані за межами населеного пункту села Мироцьке, територія Мироцького старостинського округу Бучанської міської ради. Виконання даного рішення, для виконання даного рішення звернутися до суб'єктів Господарювання, що є розробниками документації, такої документації, земельному відділу забезпечити подання відповідних документів для розробки даної документації. Розроблену документацію подати на затвердження до Бучанської міської ради.
Дякую. Є запитання до доповідача?
Немає.
Шановні колеги, тоді до голосування про підтримку даного рішення про передачу на сесію. Так, рішення прийнято. Дякую за доповідь.
Дякую.
Так, наступне у нас питання номер два порядку денного. Е, поки пані Риженко немає, я з вашого дозволу доповідаю. Не заперечите? Так. Рішення звучить так: про надання згоди на передачу ка пе «Буча Транссервіс» автобусів для потреб Збройних сил України. Пропоную поставити на голосування. Не заперечуєте?
Да, нема питань.
Тоді до голосування. Так, ага. Так, дякую. Рішення прийнято. І передано на сесію. Так. Так, тепер третє питання, воно пов'язане з тим, що доповідала Тетяна Анатоліївна Сімон. Звучить таким чином. Про придбання у власність Бучанської міської територіальної громади об'єкту нерухомого майна для розміщення дитячого будинку сімейного типу. Це воно, правильно? Воно ототожнює е, доповідь першого порядку денного. Пропозиція поставити на голосування. Не заперечуєте?
Нема заперечень.
Дякую. Тоді до голосування. Так, щось в мене не голосується. Секундочку, рішення прийнято, зависає.
Сейчас.
Прошу на переголосування.
А хто не голосував?
Щось воно навіть не висить, тобто ситуація. Воно просто прийнято і в мене щось зависає.
У вас, да.
Да, да, ану.
Ще раз можна поставити.
Да, да. Так, знову на переголосування, шановні колеги. О, тепер є, дякую. Так, рішення прийнято, дякую. Тепер п'ятим пунктом це різне. Якщо не заперечуєте, закінчуємо профільну комісію і проговоримо питання про наступну профільну комісію, дату та час. Не виключаємося, чуєте мене? Нікіта?